Він був фізично сильним не тільки ззовні, але й мав дуже велику силу духу. І крім того, що він був дуже сильним, він був дуже добрим. Добрим, ніжним, люблячим.
Український спортсмен, рукоборець, тренер, заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу. Це все про Андрія Пушкаря. Сьогодні минає шостий рік, як відомого українського богатиря немає з нами.
Це були одні з найкращих років мого життя, нашого спільного життя, які були в нас з ним. Дякую за сина, дякую за сім'ю, за те, що в мене був взірець нашої, моєї сім'ї, і він зі мною назавжди залишиться. І поряд з тим, що залишилося багато болю і смутку, то є багато світла і багато радості. Багато радості в синові, багато радості в нашому домі, яким він його наповнює, в учнях, в спортивних клубах, які залишив Андрій.
Людина неймовірної сили духу, справжній приклад непохитної мужності і витривалості, ділиться Світлана.
Ми познайомилися в навчальному закладі в Кременці. Він спочатку здобував освіту тут, а потім вже навчався в Тернопільському економічному університеті. І от ще навіть десь на перших курсах наших ми познайомилися, тому що там заклад не дуже великий в нас, і всі між собою групи студенти перетиналися на різних цікавих заходах.
Світлана розповідає, у спорт Андрія привів батько.
Андрій народився хворобливою дитиною, у нього була невиліковна хвороба астма. Анатолій Федорович, будучи лікарем-хірургом на той час, він знав, що це не лікується, рятував його ін'єкціями у вени. Але коли Андрієві настало там буквально 7-6 років, вони почали разом тренуватися. В 11 він пішов в спортзал разом з батьком, так? А з того періоду вони почали ходити, плавати, бігати багато. І Анатолій Федорович ось фактично спортом, заняттями і таким здоровим способом життя вилікував його від астми. Тобто приступи в дитини припинилися.
А згодом батько Андрія саме так почав лікувати й інших хворобливих дітей. Відтоді й заснував свій спортзал.
Що цікаво, уявіть собі, вони боролися на руки, не маючи для цього спеціального стола і навіть не знаючи, що з такого виду спорту існують змагання.
Спадок Андрія Пушкаря – це понад 300 медалей і нагород. Він представляв Україну у понад 50 країнах, підіймаючи український прапор на найвищих сходинках п'єдесталу.
Так як Андрій був тренером, він багато разів, багато років поспіль вигравав номінації кращого тренера області, там, кращого тренера школи, в якій він працював.
Крім того, його нагороджували постійно до якихось визначних дат, наприклад, там до 20 років незалежності України він отримав медаль, вона тут є. До 25 років незалежності України він також отримував нагородну медаль, відзнаку. Він заслужений майстер спорту міжнародного класу, він заслужений тренер України, і це його така найбільша нагорода. Почесний громадянин міста Кременця.
У листопаді 2018 року Андрій загинув в автомобільній аварії.
Перші декілька років після загибелі Андрія, ну, це був надзвичайно тяжкий, я би навіть сказала, нестерпний час, нестерпна епоха мого життя, тому що це той час, коли я змушувала себе жити. Я розуміла, що я не маю права не жити, так якщо я залишилася жива, я повинна це зробити, так, повинна, але це було надзвичайно складно.
Світлана каже, тоді це був кінець її життя. Як рухатись далі, вона не знала. Зараз намагається зберегти надбання і пам'ять про свого чоловіка. Показує фото з останніх змагань Андрія. Тоді він саме здобув золоту і срібну нагороди.
Останні перемоги, здобуті Андрієм, були в Молдові 14 вересня 2018 року. І ось є 3 сертифікати про це.
У спортивному клубі пушкарів тренується вихованець Андрія Дмитро. Хлопець ще у свої 11 почав займатися цим видом спорту і вже у 2020 році виграв чемпіонат України у віковій категорії до 18 років.
Коли я його перший раз побачив, то це може буде смішно, але я його, ну, якось він мені показався просто звичайним дядьком, бо тоді була зима, і я його толком не знав. Але коли я прийшов в спортзал і перший раз пожав його руку, то таке було відчуття, що в мене рука просто втопилася в його ладоні. І це зразу він для мене став авторитетом. І після того я тренувався, постійно старався, щоб він мене помічав. Він мене і помітив після кількох змагань. І після того ми з ним почали спілкуватися вже більш ближче.
Зараз Дмитро тренує юних спортсменів та готує їх до нових змагань.
Я готую дівчат, хлопців на наступні змагання – це Кубок України, який відбудеться в грудні, і на чемпіонат України, який відбудеться ближче до весни. Сподіваюся, що вони займуть високі місця, відібруться в збірну і будуть представляти нашу державу на світовій і європейській арені.
Першим тренером Андрій був для багатьох хлопців. Чимало з них зараз продовжують його справу. Тренують, перемагають, передають досвід новим поколінням. Таким учнем ще у далекому 2016-му став Сергій. Чоловік тоді тільки починав займатися армреслінгом, шукав свій шлях у спорті і прагнув досягти вершин. Сергій написав Андрію та запропонував, аби той його тренував.
Він запросив мене на тренування. Він тоді якраз повернувся з Лас-Вегасу після поєдинку з Дмитрієм Трубіним.
І так і ми почали тренуватися. Кожне тренування він дивився, показував всі вправи, дуже був таким, ну, мав підхід до кожного. Людина була дійсно велика і щира.
А ось за спеціальним столом для армреслінгу уже тренуються Олег та Дмитро. Обох спортсменів теж готував до змагань Андрій. А зараз вони передають свій досвід уже молодшим вихованцям та й самі часто беруть участь у подібних заходах, де здобувають престижні нагороди.
Я з ним познайомився ще в юні роки в місті Кременець, коли я був студентом. Мене мої друзі привели в зал, познайомилися з Андрієм. Він побачив якусь в мені перспективу, це дало для мене особисту мотивацію, і з того часу я вже 12 рік займаюся цим видом спорту. Він міг, в свою чергу, підсказати, як правильно тренуватися, як можна боротися, як можна, типу, перемагати. І це все, це в комплексу цих всіх знань, він, ну, до цієї пори в мені є, від нього, типу, передалося.
Ми тренувалися з 2013 року до 2018, доки він не загинув. Андрій навчив мене завжди не здаватися. Він своїм прикладом показував, що завжди можна виграти, навіть якщо в тебе є мало шансів. І до сьогодні це в мені живе, що ніколи не потрібно здаватися і завжди йти тільки вперед.
Спортсмен розповідає, що з Андрієм Пушкарем проводив багато часу, спілкувався, набирався досвіду.
У мене завжди такий спогад. Це був Будапешт, 2017 рік, на чемпіонаті світу ми були, і я вийшов в фінал. І Андрій так мене налаштовував, підібрав такі слова, що він так мене змотивував, що я вийшов на сцену і навіть не зрозумів, що як дуже швидко виграв. Я не можу згадати точно які слова, але це була така промова від Андрія, що я вийшов просто такий змотивований, що от тільки перемога. Більше не було ніяких думок.
Андрій Пушкар, попри час, залишається живим у пам'яті багатьох. Він став натхненником для нових поколінь, дороговказом для всіх спортсменів. Безумовно, ім'я Андрія Пушкаря назавжди вписане в історію українського спорту.